Привіт! Розкажу вам сьогодні про шлях мого workbook, або, іншими словами, як M V P, мінімально життєздатний продукт, відтестовувався, відпрацьовувався і до чого ми дійшли. Дивіться, скільки версій. Це все ітерації документа, це все ітерації цього workbook. Все почалося роки два тому, коли я вирішив, що а чому не дати людям можливість самостійно почати працювати зі своїм персональним брендом. Тоді я сів, проаналізував, як я працюю з клієнтами, і зрозумів, що існує якась структура, якась система. І це все перетворилося в workbook, в його електронну версію. Тоді я запустив цей документ через чат-бота в Інстаграмі. Треба було написати слово плюс або зошит в коментарях, і тоді чат-бот відправляв людині в Інстаграмі запит на те, щоб бот питався, а ви підписалися на сторінку? Якщо ви підписалися, то бот вам відправляв електронну версію workbook. Це було мінімальні затрати на його створення, скажімо так, тому що я за один вечір структуру описав, так як вже по ній працював. Потім я подумав, що самого workbook людям може бути недостатньо, тому що їм треба, щоб хтось пояснив, як з ним працювати. І на основі цього workbook я створив міні-курс. Це був одноденний, такий двохгодинний курс, як працювати з workbook, куди я переніс кожен розділ workbook і, по суті, за дві години розказав, як там що влаштовано. Це був платний майстер-клас, він недорого коштував, але тим не менше спрацював. Потім у мене з'явилися корпоративні клієнти. У них був запит на навчання про персональний бренд. Я його запакував в двохденний воркшоп по півдня, де ми говорили про персональний бренд, де ми говорили, чому компанії потрібно вкладати в персональні бренди працівників і чому працівникам варто говорити про те, що вони працюють в компанії, таким чином розвиваючи свій персональний бренд в межах компанії. І так народилася перша друкована версія workbook. Тоді друкував її не я, тоді друкував клієнт. Я попросив просто перед початком, щоб на принтері вони надрукували декілька примірників для кожного учасника. І це, от бачите, A чотири просто з мінімальними витратами і то не моїми. Один учасник, і це мене надихнуло на подальші кроки, заморочився. Він е- надрукував цей workbook, зшив його такою пружинкою, і зверху ще зверху було таке ламінована обкладинка. Тобто він був красивий, його вже можна, хотілося взяти в руки. Я подумав, а чому б його не зробити таким красивішим, а не просто от таке щось давати клієнту. Далі ми пішли по роботі з корпоративними клієнтами, і наступний мій клієнт Також захотів дводенний воркшоп, і для них я вже зробив в такій версії workbook з твердою обкладинкою, удосконалив трошки наповнення, яке було в попередній версії, ну і вже з таким прийшов на воркшоп. Правда. Клієнт зацінив цей workbook, було дуже багато хороших відгуків. І це мене підштовхнуло до того, що варто вкладатися, власне, в цю історію. Тут ви прослідковуєте, та? Відтестовується продукт від найгіршої якості до поступового покращення, не інвестуючи в його, я би сказав, беззмістовний розвиток. Та? Кожен раз, кожна ітерація, кожен тест – це а, платна послуга, яку я надавав як ментор, як експерт, як ведучий для воркшопа. Тобто друга версія, тверда обкладинка. Наступна версія на основі цієї вже була е, удосконалена лише тільки всередині, зовні він практично не змінився. А всередині я врахував певні моменти структури роботи. Ну і друга і ця третя версія, вона стосувалася роботи не в компанії, не корпоративного клієнта, а бізнес-спільноти, в якої зібралися багато різних бізнесів, які між собою не пов'язані корпоративною культурою. Відповідно, потрібно було трошки удосконалити його. Але я його зробив універсальним. Ось, третя версія. Ну і, власне, коли я зрозумів, що цей інструмент як незалежний може існувати, я вирішив, що варто зробити з цього воркбуку повноцінний незалежний продукт, який може жити самостійно, який може людям допомагати починати роботу зі своїм персональним брендом, незалежно ні від кого. І так з'явилася ідея зробити workbook, який сьогодні існує незалежно. Під час його створення було ще дві тестові версії. Вони були більше для того, щоб я зрозумів, а що варто змінити, що, що ні. Тобто друкарня мені виготовила по одному примірнику. І це, скажу вам, друзі мої, дуже круто, коли ти можеш потримати щось в руці і зрозуміти, що ага, тут треба змінити, тут додати і так далі. Але знову ж таки, з мінімальними затратами. Ось, а, до чого я веду. Коли за місяць до випуску воркбуку вже фінальної версії виходу з друкарні, я написав в себе в соціальних мережах, що відкриваю передпродаж для того, щоб для себе в першу чергу зрозуміти, а чи цікавий він буде ринку, чи ринок готовий платити за нього гроші, то передпродаж мені дав близько п'ятдесяти покупок. Тобто люди оплатили, зробили передоплату за продукт, який вони ще й в очі не бачили. Але це дало мені розуміння того, що продукт має право на життя, і я довів його до пуття, випустив, і сьогодні він продається в вільному продажу.
Тому, якщо у вас є ідея, якщо ви хочете щось створити, якщо у вас, е, ви живете цією ідеєю, бачите, що ринок це потребує, але не готові чи не маєте можливості інвестувати великі гроші одразу в велику партію продукту, працюйте через M V P, пробуйте, тестуйте, дивіться, що заходить, що не заходить, вдосконалюйте, виправляйте. Я більш ніж впевнений, що та версія workbook, яка сьогодні в продажу, це не остання версія, але вона вже максимально завершена. Так, будуть ще додаткові вправки, так, я буду питати зворотній зв'язок, так, я буду робити зміни, вносити їх, але це вже не фундаментальні зміни, які повністю переробляють продукт. Це більше вдосконалення і покращення. Тобто я вже поступово виходжу на якусь пряму, де можна притопити і, і отримувати результат. Ось і все. Якщо вам було це цікаво, залишайте коментарі, підписуйтесь, будемо на зв'язку.